Палата, у якій хлопчик 2 тижні боровся за життя, нині порожня. У дитини відмовили усі органи, розповідає завідділу анестезіології та інтенсивної терапії Віктор Жила.
Дитина була з самого початку в вкрай тяжкому стані, з кожним днем стан погіршувався і в результаті поліорганної недостатності дитина померла. Вчора о 18:10 констатована біологічна смерть.
За яких обставин дитина отримала ушкодження та чи вчасно їй надали допомогу, нині з'ясовують, каже заступник керівника Черкаської окружної прокуратури Володимир Тараненко. Серед підозрюваних батьки відчима. Обох бабусю і дідуся взяли під варту. Як жінку забирають до Черкаського слідчого ізолятора із зали суду, ви бачите на екрані.
Є ризик переховування підозрюваних від органів досудового розслідування і в подальшому від суду, а також перешкоджанню досудовому розслідуванню, враховуючи близькість зв'язків підозрюваних осіб із потерпілою стороною.
Зі слідством підозрювані не співпрацюють. Якщо доведуть, що дідусь і бабуся залишили онука в небезпеці, їм загрожує від 3 до 8 років за ґратами, додає Володимир Тараненко.
Ця стаття, вона охоплює наслідки, в тому числі і у вигляді настання смерті потерпілої особи, тому підстав для зміни кваліфікації на даний час немає.
Тараненко додав, батьків дитини також перевіряють. У справі вони свідки. Біля будинку бабусі й дідуся, де останній час мешкав хлопчик і звідки його забирала швидка, містяни запалюють свічки, кладуть квіти й м'які іграшки.
Громадськість повинна стати на захист цієї дитини. Навіть якщо він помер, все одно, щоб таких прецедентів більше в нашому місті не було.
Нагадаємо, до лікарні дитину у стані коми доправила швидка 24 серпня. Тоді медики констатували черепно-мозкову травму, численні садна, рвану рану нижньої губи та вуха, а ще пролежні на тілі. Як розповіла речниця Нацполіції області Зоя Вовк, за словами бабусі, у якої гостював онук, хлопчик травмувався під час падіння з купи цегли. Вона декілька днів лікувала його самостійно. Нині цю версію перевіряють слідчі, триває експертиза травм хлопчика. Мати та відчим дитини коментувати ситуацію Суспільному не погодилися. Вікторія Хамаза, Ольга Котляр, Олег Клименко. Новини на Суспільному. Черкаси.